Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки і коментарі. Цікаві новини з Польщі для українців. Друзі, в Польщі вкрали Lexus в українця. Історія мала нетипове продовження і не той фінал для викрадачів. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, ця історія, друзі, почалась з того, що у громадянина України, який після початку війни проживає у Варшаві, викрали його Lexus RX 300 з державною реєстрацією в Запорізькій області. При цьому автомобіль зник вночі багатоповерхової стоянки. Власник авто після виявлення пропажі одразу звернувся до поліції і найняв також приватну детективну агенцію. Наперед скажу, що це йому і допомогло. Він запропонував щедру винагороду за пошук свого автомобіля. Отож, за пошуки взялись всі, хто міг, друзі. Детективи відразу повели аналіз і перевірили кілька сотень місць, в яких наймовірніше міг знаходитися автомобіль. Коли надії вже майже не було, через багато годин після викрадення цього Lexus його помітили все ж таки за 50 кілометрів від Варшави в одному з житлових масивів міста. У детективному агентстві, друзі, повідомили, що взагалі знайти автомобіль через таку кількість часу практично нереально, адже викрадачі зазвичай одразу розбирають машини на запчастини. Цього разу злочинців, ймовірно, налякали масштаби пошуків, і вони залишили автомобіль на так зване переочікування або чекали на момент, щоб перегнати його до місця призначення. В машині була розбита лише кришка центральної консолі, інших ушкоджень не було, хоча зловмисники й намагались замести сліди злочину. Отож, друзі, в детективному агентстві встановили, що цією крадіжкою, ймовірно, займалися ті ж самі фахівці в лапках, що й у випадку викрадення найдорожчого автомобіля, який був знайдений в Польщі, з'явився в Польщі, а викрадений він був у Великій Британії. Це сталося, друзі, нагадаю, 2 роки тому під час транспортування з Великої Британії ще з Lamborghini Aventador. Вартість цього авто 3 мільйона злотих. А ось сплив він вже з'явився в Польщі. Власником цього автомобіля за 3 мільйона злотих, друзі, був Абдулла Аль-Фахім з Об'єднаних Арабських Еміратів. Я думаю, що ви сразу так і подумали. Чи вдалося затримати когось із учасників злочинного угрупування, друзі, наразі невідомо. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Я вважаю, що в детективному агентстві Польщі спрацювали добре за щедру винагороду. До зустрічі!